Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні друге вересня, і поки Трамп перебуває в суперпозиції, такий собі Дональд Шрьодінгера, його посіпаки виконують роботу замість нього і погрожують Росії санкціями. От буквально цього тижня вже щось буде. Ух! Також, крім цього, Венесуела готується до війни зі Сполученими Штатами Америки, а Кім Чінин на броньовичку несеться на всіх парах на зустріч зі своїми побратимами по осі зла. Про це все будемо зараз з вами говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вийшов міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент і сказав таке, що після дзвінка, коли європейські лідери та Зеленський були в Білому домі, Путін зробив протилежне тому, що обіцяв. Та ти що? Та Путін зробив? Це не Зеленський схитрив, ні європейські лідери обманули. Не вони там та, налаштовують Україну на якісь нереалістичні очікування. А Путін зробив протилежне тому, що обіцяв. Фактично він у мерзенний спосіб посилив бомбардування. Слухайте, ще пару таких фраз, і я точно почну сумніватись, а чи живий Дональд Трамп? Бо при живому то Фредовичі таке говорити про Володю, ну вибачте мене, це якось вже е, за межею. Але вони кажуть, що Трамп таки живий, і у нього навіть є стіл, а на цьому столі лежать варіанти, і вони будуть розглядати їх цього тижня. І ці варіанти будуть стосуватись якраз досить серйозних санкцій проти Російської Федерації. Та чи буде кому їх підписувати, це окрема тема для розмови, тому що якщо зайти в американський сегмент інтернетів, то там тільки й розмов про те, а чи Трамп настоящий взагалі. Бо якось він вже кілька днів не виходив до публіки, не спілкувався, не давав отак от коментарів, а ви знаєте, що його попробуй ще заткни. А, та тим не менш, є тільки якісь фотографії, де він щось там далеченько їде на гольф, і там кадри такі дуже розмиті і дуже сумнівні. Я от навіть в телеграм-каналі публікував один з таких кадрів, який найбільше зараз форсять в, на платформі X, колишній Twitter, американці пишуть, ну це ж не Трамп, ну що ви нас обмануєте? Посилання на телеграм-канал ось тут, за ку ар кодом і в описі до відео знайдете. І подивитись там це.
А ось тому така собі історія. І, мабуть, сьогодні ввечері ми перевіримо, бо там анонсують, що Трамп буде виходити і щось там говорити, виступати. І тому або він уже десь давно лежить в холодильнику в Мар-а-Лаго і зараз роблять діпфейк з ним, або ну, чи діду поплохело, чи просто вирішив взяти вихідні. Ну, побачимо, побачимо, звісно. <laughs> Ми тут з вами конспірологією не займаємося. У мене занадто багато волосся на голові, щоб е, таку дурню розповідати, тому подивимось, але в цілому, знову ж таки, багато слів, дій поки що немає. А абсолютно Сполучені Штати Америки в цьому плані взагалі не викликають довіри. У мене нульові очікування абсолютно. Вчора закінчився черговий двотижневий ультиматум. Ну, чекаємо, що Трамп вийде сьогодні і скаже: ну, а тепер от ще два-три тижні я подумаю, що робити з тим, що нічого не відбулось, і буду ухвалювати рішення з приводу того, які терміни поставити до наступного ультиматуму, які очікування на цей час поставити. Так Путін, звісно, так. Так, от його запитають, Скотт Бессент таке сказав, що ви думаєте? Він скаже, Путін, звісно, да. Зробив протилежне, але Зеленський, але нафтопереробні заводи, ух, не нравиться мені. Це війна, припиніть це безумство. Тобто я дуже сильно, дуже, дуже сильно здивуюся, якщо почую щось новеньке, хоча варто було б, звісно, на це сподіватись, тому що з тим, як формується зараз вісь зла в Пекіні, як вона відверто об'єднується і посилюється, ну, це просто кричить, вимагає якоїсь реакції. Бо західний світ зараз програє без бою. От, до Пекіна на всіх парах мчить Кім Чен Ин. Можливо, коли ви дивитесь це відео, він уже примчав на цьому паровозику, який вірить у себе. І в цьому є значний символізм, тому що, незважаючи на близькість Китаю і Північної Кореї, вони все ж таки певною мірою від Північної Кореї дистанціювались, і Сі Цзіньпін від Кім Чен Ина також. Ну, для свого престижу, для свого іміджу, щоб показувати, ну, там, від підсанкційний, він в ізоляції, і я не хочу, щоб його тінь падала на мене. Але після того, як Трамп створив прецедент, після того, як він Путіна запросив на територію Сполучених Штатів Америки, зустрічав його оплесками, червоною доріжкою і перед ним плазував, то Сі Цзіньпін подумав, ну якщо Трамп плазує перед моїм васалом, то я взагалі можу робити все, що завгодно. Кім Чен Ина, та будь ласка, якби мав змогу, відкопав би ще й Саддама Хусейна і Бен Ладена, їх би також покликав би на цю зустріч, і нічого ви мені не зробите.
І поки що, ну, я навіть не знаю, я не бачу, що б вони могли, е, ну, я точніше розумію, що б вони могли зробити, але я не бачу готовності ні Сполучених Штатів Європи, ні Сполучених Штатів Америки, ні Європи зробити щось подібне. Сполучені Штати Європи. Гарно звучить. Дуже гарно. А, ну, але ми не будемо про Європу, повернемось в Америку, але не в Сполучені Штати, а в Латинську Америку. Диктатор Венесуели Мадуро каже, що вони стикаються зараз з найбільшою загрозою незалежності на континенті е, за сто років. І от тепер Сполучені Штати Америки готуються нібито напасти на Венесуелу, готують інтервенцію. Вісім військових кораблів, тисяча двісті ракет, атомний підводний човен – все це націлене на Венесуелу. І дійсно багато зараз розмов іде, що Сполучені Штати Америки можуть е, прийти до такого, знаєте собі, стандартного сценарію, стандартного плану і спробувати організувати маленьку переможну війну. У Дональда Трампа провал за провалом, як на міжнарод... ну, на міжнародній арені абсолютна катастрофа. Всередині країни, якщо ще зараз він програє Верховний суд і скасує всі тарифи, то це буде повний провал для нього. Всередині країни нікуди не зник скандал зі списками Епштейна. Безробіття зростає, з економікою відбуваються качелі. А якби, ну, Штати цінуються за стабільність і надійність, тут нею навіть і не пахне в цьому плані. І щось потрібно робити. Робити якісь системні зміни, які націлені на результат в середньостроковій чи довготривалій перспективі Трамп, звісно ж, не буде, бо його це не цікавить. Йому потрібно щось тут і зараз. Ну, очевидно, що поки що Гренландію відклали в довгу шафу, не будуть на неї нападати, там ще їхніх шпигунів зловили, ну така собі історія. Та разом з тим. А от Венесуела спробувати в найкращих таких американських традиціях увірватися в країну третього світу і скинути там диктатора, непогано, непогано. В цілому не те, щоб я був проти. Тому що все ж таки Мадуро диктатор, Венесуела, незважаючи на багатство ресурсів, надзвичайно бідна країна, і вони самі нещодавно там анексією території сусідніх держав займались. Але якщо говорити в загальному контексті, то це ж банальне відволікання уваги. Банальна спроба просто відволікти від усіх проблем, від усіх промахів, які Трамп зробив за період своєї другої каденції, кров'ю звичайних американців, яких він відправить у ту Венесуелу. І не факт, що це взагалі якимось успіхом увінчається, бо ми пам'ятаємо, що е, Та коли останній раз Сполучені Штати Америки когось перемагали? Коли вони вривались в цю справу самостійно. З європейськими партнерами, там, союзниками, так. А самостійно вони зазвичай отримують тягла і з піджатим хвостом повертаються на свій, а, на свою базу. Тому таке, друзі, будемо спостерігати. Дійсно багато чого несеться, мало поки що конкретики, але атмосфера загальна, ну, така собі. Зазвичай я це роблю на стрімах, але сьогодні повторю і в цьому відео. Що ж робити в цій гнітючій атмосфері? Повторювати одну чудову мантру з філософії стоїцизму. Звучить вона таким чином. Боже, дай мені смирення прийняти те, на що я не можу повпливати. Дай мені сили змінити те, що я можу змінити, і дай мені мудрості відрізнити одне від іншого, друзі. Вам я також раджу з мудрістю поставити вподобайку під цим відео, підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані, якщо підписані, то дзвіночок поставити. А якщо ви вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео. Найзручніше через YouTube спонсорство це зробити. Також ось ку ар-код бачите на екрані. А поки не прощаємось.